Сейчас проснусь. Сережа, ти вообще
Що?
Нічого, ти в шоці будеш.
Чого я в шоці? А що це ви?
Що в нас робиться?
А дитей огірки воно їсть, чи що він там їсть, да?
Ні, ми підкормлюємося.
Так що.
Привіт! Дивися.
Ух ти, а хто тут у мене є? Давай її цього піцею. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Знову з вами Мар'яна Розовик, я Сергій Шелудько.
Да блін!
Рішив уже, так сказати, повечерять да помить ноги да лягти спати, але не тут то було.
Ні.
Каже, давай, короче, приїжджай, ми огірки і будемо солити. Ну, солити я огірки, правда, не буду. Що я сюди приїхав, звернувся до Мар'яни за підтримкою, так як я завжди кажу, що один в полі не воїн, і в деяких випадках є моменти, коли, ну, дівчата в цьому більше розуміються, чим я.
Да.
Я так трошки більше там по машинкам, ну не дуже, хлопці допомагають. А от по продуктам харчування, так як до мене не то, що звернулися, звернувся один хлопчина, просто знайомий інших хлопців, і каже, ви не можете порадувати передачкою, домашнім чимось там і продуктами харчування такого длительного зберігання один із підрозділів.
Щас.
Ми не будемо говорити, бо там скажуть, не наїдаються чи ще щось, але ми кланяємося всім бійцям. І сьогодні дуже важливий день. Сьогодні роковини, да, сьогодні роковини загиблим азовцям в Оленівці.
Да.
Я цю футболку ношу з гідністю, можливо, хтось не розуміє, що це за футболка, але я завжди думаю про азовців. Не забувайте про хлопців, не треба залишати це в прошлому. Про них треба пам'ятати, тому що вони стояли, не пам'ятаю, 83 дні, кажуть, вони стояли, вони не бачили ні проміння сонця, вони не бачили ні їжі, ні медикаментів, нічого.
Да.
Вони жили в пеклі. І їх вивели, і потім в Оленівці заживо спалили. Не пам'ятаю, 80 чоловік, каже, і 130, чи скільки там було,
Так. І наш один березанець вижив.
300, це Роздобудь, він повернувся вже, да, бо я з дружиною спілкувався.
Да, роздобудь. Да, його вже поміняли. Да.
Так що, друзі, не забуваємося і підтримуємо Збройні Сили України. Сьогодні також, зайшовши там в один, так сказати, магазин, а мені людина задає питання: от ти ж там їздиш, а що там, а як там, а коли там буде? А я кажу, друзі, у вас є багато друзів, телефонуйте і спілкуйтесь, не дивіться телевізор. А що буде, якщо ми не будемо підтримувати, і якщо не буде мотивації для того, щоб хлопці йшли в лави Збройних сил України, то толком чогось хорошого не буде. Але ми будемо підтримувати і будемо далі рухатися, щоб хлопцям не потрібно було. Да, в рядах військових також є сексоти, є різні люди, але для цього всього діла в нас є.
Да, різні.
У них є знайомі, у нас є знайомі, ми пробиваємо інформацію. І якщо це потрібно, то ми це робимо. Так що з понеділка ми відправляємо посилочку в один із підрозділів, і ми, я думаю, вони зроблять відеозвернення і подякують і дівчатам, і Світлана Добровольська сьогодні вже привезла посилку, Мар'яна відкликнулася, ну і ми з Лесією Петрівною, своєю родиною також долучимося і в цей підрозділ відправимо смаколиків.
Да, я їй казала.
Тому що є багато підрозділів, де Волонтери привозять, а є реально підрозділи, про які ми не знаємо.
Де нема.
І хлопці, ну, не звертаються. Але через таких людей, як із 68-ї бригади наш земляк, він каже, у мене там служать хлопці знайомі, а ти можеш зробити їм сюрприз з дівчатами? Я кажу, зробимо. Ну, на жаль, до них не можна доїхати, бо вони трошки не на землі.
Ну, трошки.
Але ми це зробимо. Ми відправимо, я думаю, що буде якесь відео.
Да. Нас взагалі просять, ви може ви будете наші волонтери?
Да, мені також говорили, все-таки ти допомагаєш своїм. І сьогодні до мене теж скидають мені відеозвернення, людина, а там потребують кьорхер, ключі, машина і куча-куча всякого різного. А я кажу, і типу вистав збір. Я кажу, так у мене 5 збірок зараз, 5.
Да.
Ти що, мені забить хрен на ту дитину? Я, кстати, я кричу криком, і дуже багато ще людей підтримують мене. Направилися на збір цього автомобіля. Я думаю, що ми поїдемо разом і не будемо.
А ми поможемо тобі до збору. У нас є.
Це буде взагалі круто.
У нас чуть-чуть є, ми ж колядували сьогодні.
Це дуже, це дуже круто. І сьогодні я отримав від цього хлопчини відео, він зняв кусок тієї роботи, яку він, я не буду показувати на відео, але я просто це уривочок для Мар'ясі покажу. От, як казала мені одна людина, ой, щось я таке наклацав, це мені поставили пароль сьогодні.
Ми сьогодні 79-й теж за авто заплатили за ремонт 35 тисяч.
Красавчики, лайк.
Да.
Хочеться долучитися скрізь, ну, але, на жаль, я себе так оце терзаю, коли я не можу долучитися, але реально хочеться.
Да.
Я сьогодні відправив резину на 30-ку. Кстати, є проблема є в грязовій резині.
Да.
От сьогодні вже це ми відчули. Уже МТшки цієї, ну, з великим протектором, навіть наварки немає.
Да.
Всю Україну перешертили, бази немає. Купили НТ. Ну, цю меншу.
Угу. У мене 58 теж просто 4 колеса опять.
Це просто жесть.
Це.
Ось о. Я думаю, від цього зразу стає погано.
А, я б.
І це і Назарчик скинув мені.
Слухай, так у нас є одноразові набори операційні такі.
Во, і також Свята Добровольська, це вже ми вже формуємо, будемо їхати туди. І цим медикам ми передамо все те, що в нас є.
І передати їм, так? Є таке в нас. Є.
Так що,
Пошліть, я вам покажу своїх тьолочок.
тьолочок, пішли.
Тьолочок, вони огірки там солять.
Ось сюди огірків. Огірків. Чуєш, так ти ж мені розкажи, де ви...
Це села нам передали Лихнівка, Пилипче дівчата собрали. Ми клічі дали і собрали, а тепер своїми силами все тут, а коротше, тут дурдом, ну нічого.
Молодчаги, їдемо далі. Так що давненько я вже тут був.
Нічого. Так у нас тут так опять.
Каже, тьолочок своїх покажу.
Тьолочок, дивись.
Ой, колись вони мені кричали ці тьолочки, добрий вечір.
Дивись, дивись. Нічого не робить.
Не знімайте, каже, мене, не знімайте.
Бачиш, всі трудяться.
Всі молодці. А це моя сусідка, а де вже я тебе, бо цей зустрів,
Дурдом, звісно, ну нічого.
Так не кажи.
да? Васік до мене не приходить.
Так, щас я буду тобі складати.
Чуєш? Я до тебе теж не приходжу. Бо ти все робиш сама.
Крем, от часник, огірки соли, може, хлопці вдома будуть їсти огірки.
А, так в мене вже чоловік вдома.
Дав би Бог, дав би Бог.
Так, в мене вже чоловік вдома, хай работає.
Він сьогодні нам приходив на ярмарку, кавою всіх обслужив.
Чуєш, я все ніяк не доїду ні на одну ярмарку. Ми тільки з Свєткою зустрілися вже вдома після обіду, чуєш? Вона каже, ти була на ярмарці, я не доїхала. Я кажу, я не доїхав.
А ми були.
Ні, ну так ви ж організатори.
Да. Так, не ми не організатори, це Аня Науменко, а ми просто долучились.
Як результат?
Мало, ну в телефонному режимі заробили більше.
Ну, мало нам.
Мені опять фонд хлопці з Києва, ці айтішники скинули 30 тисяч закрити питання ремонту авто. Я була більш довольна всього.
Чуєш, я це поняв одне. Якщо я тебе щось прошу, мені не треба закривати той ремонт і наїжджати на тебе, правильно?
Да, надо.
Дзвінок другу, да?
Дзвінок другу. Ні, так вона мені каже.
Ні, я пишу очередь, кругом черга, поняла?
Чуєш, ти мені кажеш, я тобі пообіцяю, так я був перший в очереді, чуєш?
Яку така на тебе нас отклали ми вже.
Отклали? В смислі отклали?
Конечно. Ну, у нас є
Варіант.
кошти, які ми збирали на один підрозділ разом, але там залишилися.
Так.
Ми хочемо тобі додати до авто.
Мої красуньки, це дуже добре.
Да, ми...
Гуртом. І на сьогоднішній день я от усім кричу, і от мені Свята каже, ніхто не приходить сітки в'язати. А я кажу, бляха, ти знаєш, треба, мабуть, не клички дати у Фейсбуці, а треба адресно дзвонити до всіх. І як би не було важко, але не хотілося б задіяти дружин військовослужбовців, але до них треба в першу чергу дзвонити, і хай вони просять своїх знайомих і друзів.
Да. Організовувалися, да.
Тільки таким чином. Це, чому я про це кажу? Тому що перший результат, коли для 32-ки це L200, що ми відганяли з вами, я сказав хлопцям, у вас в підрозділі є дружини, звертайтеся до них, хай звертаються до синів, до дочок і організовуємо.
Дружина, да. Мами, папи, дедушки, да.
7 днів робочих, 107 тисяч гривень.
Да.
Вибачте мене. От і вся математика.
Надо.
А то є там дзвонять і кажуть, ми
Ножики привіз.
Ножики я купила.
звернулися за допомогою, а навіть ссылкою ніхто не поділиться. Так, що ти там мені...
Да, я теж сьогодні це питання. Так, дивися, ми сьогодні ж колядували на ярмарці, кукурудзу торгували.
Що ти там мені покажеш?
Ми вже дожилися, вже кукурудза, біляші, пирожки.
Так. Нормально.
Серветки, супів ми купили, мівіни, каші, тушонка, паштети і зараз ще дам вітаміни. Так, такі пить, риби яйця.
Все, що є, все давай. Ми все беремо.
Дивися, оце їм, оце ящичок.
Став, став, поки я потім заберу.
Так? І зараз ще... А що ще ти казав, треба туди?
Все, що можна, їстівне.
Так, якщо не... Ну, каші ж вони не будуть.
Ні-ні, каші ні, крупи не треба.
Я все бистрого.
Мені таке, що можна його їсти, розумієш, воно у людей нема можливості, щоб готувати.
Зараз я принесу медикамент.
Тобто, ну, вони не на землі.
Ну не в космосі, ну якось отак. Не хоч.
Без належних умов.
Юля, а досточки є вже?
У них може є, не знаю.
Досточки, у нас все є.
Без належних умов.
Матір Божа.
Так, хлібці, овсянка швидко приготую.
Хай буде, да, на всякий случай воно.
Зараз медикаменти бігом.
Я кажу, як буде лишнє, вони поділяться з іншими хлопцями.
Да.
Що ти мій телефон взагалі не слухається, да.
Там зрозуміють усе. Один одного підтримають, вони все це розуміють. А в нас щось якось, ну, не сильно. Називається, я просижу собі вдома тихесенько, зроблю вигляд, що мене немає, і добре.
Угу.
А ви там розривайтеся на всі чотири сторони. Що хочете, то і робіть.
Ні, треба людей будоражить. І реально жалько, от буває, там звертаються хлопці, але говорити отак, що давайте розпочнемо це робити гуртом, наче й важко було перший раз.
Надо.
Зараз я конкретно кажу. І кажу, щоб зверталися до своїх рідних, знайомих.
Вітаміни.
Що це ти приперла вже?
Так, це омега.
І якби я не подзвонив до Мар'яни, то вона б мені цей ящик би не дала, понімаєш?
Ой, вітамін Д3. Ні, не дала.
О, якби я не подзвонив Світу і не поспілкувався, вона б теж мені не привезла. Завтра ще поїду до Олі в Білу Церкву, в неї щось поколядую. Бо я думаю, що в неї теж якась тушонка є. Ну і Леся Петрівна там уже зробила пашті.
А, і з понеділка будемо риб'ячу тушонку робити. Ми по рибу хочемо поїхати, да.
Рибичу.
Будемо робити тушонку.
Давай, ти голубці привезла?
Давно.
А, ну все, тоді.
Лесі Петрівні все дала.
Все, я понял. Тоді плюс.
Все закрила питання як могла.
Все, несем. А хтось там зайшов такий і стісняється там іти.
Так. Там заховалися. У нас там за цей неізвісні.
Да. Да. Не цього, не фотогенічні чи що.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні.
А я вже не стісняюся нікого.
Да, ми вже.
Сусідка в мене вже привикла до сусіда. Да?
Та не надо.
Кажуть, з сусідами треба жити друг.
Ні, вже одвикла, вже давно не заходить.
Так а що ж він вдома, як же я можу?
Так скоро ж картошка.
А, да.
А, чуєш, обратно надіваєте свої ці самі найкращі наряди, але в які платтях?
Ви в платтях там чи що вас?
У лівчиках і в трусах. А, да, і це саме, Світка, помниш, тому году прийшла, в неї наоборот було.
О.
Лівчик жовтий, а трухіля синій.
Ні, вона в шортах була, наверное.
Ну шорти, ну я ж кажу, я кажу, чуєш, Свята, наче в себе нічого, тільки тебе треба до гори нами перевернути.
Да.
<laughs> А так все було чинчинарем.
Зручніше.
Да.
Так що приглашаю цих.
Поки Света на буду, знайдемо кінець рядка, ми вже виберемо, блядь, вона з тими жінками.
Чуєш, заздалегідь. Заздалегідь, так що Мар'яна Васильівна, просили батько і мати, сусідка і сусід, просили приходити до нас на картоплю.
Да. Да. Да.
В цьому году в Шелудька картоплі небагато.
Да, да, да.
Спочатку копаємо мені, а потім кожен собі.
Потом ми так будемо так само консервацію просити.
Да. Да?
Серега, в цьому
А?
Кожна дружина, щоб військового.
году ж вона родила опять.
Да? Так хто ж підгортав?
Картопля.
Родила?
Да, в мене
Бог ти мой.
Добрий день. О, це ця що, чуєш, тільки спомни, чуєш, в цьому году надіваємо лівчик жовтий, синій, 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 а шорти жовті.
А де ти ховала? Йоу.
Бо в тому...
Труси жовті.
Хай би труси. Ой, бляха, аж телефон тебе злякався, чуєш?
Серега забанять опять.
Так що, бач, ну,
Забаня?
Як
Да.
кого забанять? Та мене вже банять, банять, вони...
В неї там буде ЗСУ написано, не занять.
Кажу, ти знімаєш всяку херню, там, каже, гроші заробляєш. Я кажу, як ви побачили, яка в мене монетизація, як не красним значком горить, так жовтим, понімаєш? Ну, люди ж цьому не розуміють. Вони трохи дубові.
Ну, легше ж обсудити, розумієш?
Да, вони вважають, раз ти знімаєш, раз ти блогер, у тебе там мільйони, понимаєш? Ні, в тому місяці
А.
Що ти,
заробив я $300, але вибачте мене, це теж гроші.
Як огірків ось у відрах, навірно, да? Мільйони.
Да, да.
Ні, ну з огірками в нас багато.
Капець, блин.
Спасибо людям, звісно.
Чи він, чуєш, оце держу телефон, а він смикається на тебе постійно, на тебе постійно.
Відкликнулися. Я втомлені, ми з Юлею з ночної зміни, з ярмарки, поспали по пару часов і тепер огірки солить будемо.
Да. Одразу що.
Ну, а я не знаю, я сплю постійно, нічого не роблю, да.
Да? Боже, а то повезло людині.
Все, тоді, о, красопети, все, їдемо,
Да.
Сідай чесник.
їдемо. Мамка вже дзвонила, вечеря, да?
Я не знаю, я без телефона.
Без них же не можна, понімаєш. Сиділи?
І Славік прийшов, ми сьогодні бачили його теж, да?
Да?
Угу.
Прийшов, приїхав.
Приїхав. Ішов, я його бачила.
Щас получе по перше число, чуєш?
Надо до нього
Ну такий
А?
йти.
нерадісний якийсь.
Надо до Славіка йти.
Ні, ми їдемо вечерять, бо буде по перше число нам от мати. Понімаєш?
Що?
А?
Миски є?
Миски? Да, щас дам.
Дай мені миску на огірки.
Миски на огірки.
Чуєш, так ти поняла, так як беруть у воєнкомат ТЦК, так треба жінок тепер ловити і в'язати сітки.
Да. Да.
Ну, на реально, ну.
Що?
Ну, жінки жінками, але ж молодь байдужа.
Так. Ми вже
Ну так.
Байдужа.
просили, якби вчителі ну, дітей канікули вони проводили і плели сітки, було б швидше. У селах.
Чого практику не можна провести в будинку культури?
Да, я теж казала.
Значить, от сьогодні один клас, завтра прийде другий практику проходить.
Да.
Не треба загрібати у школі, не треба нічого там у школі, ніяких сапань.
І не напряжно.
Прийшли, от сітку зліпили, одну зліпили, прийшли, другу зліпили.
Да. А в Лихнівці, ні, щас дам.
Ти мені миску дай, а я.
В
А ти сідай
Часник, воно
Лихнівці люди позбирали старі сітки, ті, що перші дні
напроти Юлі.
Угу.
ото плели з тряпок, вони ж перегнили, порозв'язали і тепер по нові вже готові.
Угу. Ну, іменно тут на той каркас накидають.
Да, тільки тепер треба кошти 1200 стоїть рулона цього.
Я її зараз вкушу.
Ну візьми з тих грошей, що ти мені даси, ну господи.
Та я вже сьогодні ж наколядувала.
<laughs> Візьми вже з тих грошей, що ти мені пообіцяла.
Мар'яну.
Так що, дівчатки, вам удачі. Я ж кажу, не,
А тобі мільйонів побольше.
якщо не да, якщо не стукать у двері, то їх хрен хто відкриє, понімаєш?
Хай їх жаба давить, хай давить. Ні-ні-ні, хто стукає, тому відкриває.
І треба трошки будоражити людей, тому що реально позасинали.
А ми не, якщо не через двері, то через вікно підемо.
А, конечно,
Ну, по любасу, по любасу.
конечно, що позасинали.
Тільки так. Так що
Ще раз миться огірки?
Да, Та
сьогодні
Надо, надо двигатися.
ти ж миска. Ото як оту миску візьми з-під хріну,
Не можна зупинятися взагалі.
не можна.
висип.
Ну, кожна людина просто приймає позицію. Якщо до неї не звертаються, я звертаюся до блогерів. Да? От Звернувся до молодої ферми, звернувся до молодого фермера, звернувся до Олександра Луценка, скинув відео і попросив підтримати мене в зборі цього малого.
Нема миску, Света. Давай.
Я розумію, всіх робота, сказали так, але на протязі 3 днів результату поки немає. Але якби я не стукав, то я б його і не ждав би. Мене взагалі ніхто б не замітив би. Але по-любому, я думаю, що рано чи пізно хтось щось там кудись щось виставить. Я думаю, що не важко поділитися ссылкою в спільноті. От. Ну, але, на жаль, як там, якщо і нічого, якщо до мене не дзвонили, то в мене немає, з мене, що ти з мене візьмеш? От коли ти до людини зустрінеш і кажеш, прийди, твою мать, поможи сітку зв'язати, а вона каже, мені картоплю сапати, давай ми тобі завтра посапаємо картоплю, післязавтра всі разом йдемо в'язати сітки. Тобто і поїхали. Ну, тобто, якщо в людини є поважна причина, тоді питань не є. Але є дуже багато людей, які можуть це зробити. Реально.
Да.
Правильно?
Головне бажання.
Мар'яна Васильівна, чи що?
Да. Да, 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 да.
Чи ж так ти це мені ящика перти?
Да. А що я буду перти?
Да? Так у нас різна весова категорія. Ти подиви на Шелудька. Та я шучу.
Слухай, доїдать будеш після нас.
Чуєш?
Ми з Юлією на лохвині, на помідорах і на огірках, понімаєш?
Не можна лохвину, десь болохушкою станеш, чуєш?
Я лохвину цілу ніч їла. Лохвина. Да.
О, ото.
Їли лохвину, я кажу, хожу сало, м'ясо є, я клюю цю ночі лохвину.
Да я сама в цьому году стільки її з'їла, капець.
Так це капець, ми теж з'їли багато.
Боже, одні лоху...
Так вона, знаєш, як вона з'їла?
А, чуєш, а тоді розкажіть, що ви тут сидите, лохушки, чуєш? Всі остальні десь лежать під озером, там черево гріють на сонці і пивасик п'ють, понімаєш, з рибкою і креветками, а ви тут, бляха, гірки солите.
Да.
Війна в країні.
Потому що у вас війна, а в них її нема. Тому що розділилася ситуація тут і там.
Війна.
Понімаєш? Тут і там. Тут її нема, там вона є.
Креветки будемо їсти, як війна закінчиться.
Да.
Чуєш, а де ще?
Буде перемога?
Є ще листочки?
Все, Васильівна, кажи всім пока і...
Ні. Всім пока, цілуємо, любимо.
Всім пока.
Чуєш, я щось 17 минут набалакав, багато, да?
Ого, молодець.
Пока.
Надюха Сергієва, ще не...
Надю.
Кажу, співай, ще не вмерла Україна.
А ну.
Сьогодні їде за рулем, я кажу, співай, ще не вмерла Україна. Вона каже, я ж не можу руку на серце положити.
<laughs> Правильно, водитель.
Я кажу, так співай так, я так не можу співати.
Правильно, правильно.
Понімаєш?
Так треба.
А що ти сховалась? Іди.
Я не в кадрі.
Ти запівай, ми підспіваємо.
Давай.
Уже всі тут же знамениті ці
Да, давай.
Всі
Цей
ансамблі.
знають.
баб-стоп колектив, чуєш?
Ти танцюй.
Що?
Ти на подтанцовку.
А, ну тоді давай єднаймося, браття, один куплетик і поїхали, а вони тобі поможуть.
Ого, ви ж такого не знаєте. Боже.
Давай.
Вони не знають, що це.
Знають.
Давай десь став.
А що ти таке добре приніс?
Шашлик будете
Обожди, то це зовсім не огірки.
Це ж ми так годуємо своїх дівчаток, хто трудиться.
А, правильно, їх треба, щоб вони огірки закривали, треба цього.
Да. Да.
Надюха, заводі. Давай, тетя Мар'яна, ти можеш. Один стовпчик.
Оде?
Наша задача яка? Об'єднатися, об'єднатися
Хлопайте.
Ні, не надо.
якнайбільше найбільшу громаду людей між собою. Немає різниці там, хто є хто. Я ж те не бачу. Мося, браття, у лиху годину.
Єднаймося, браття, в цю лиху годину.
Мар'яся.
Я не знаю слова.
Нехай ворог
Рознає ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну
Давай, давай. Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну.
Ну і на цьому хватить. А то щось ви не підготовлені, не підготовлені зовсім.
Я за Надю. Ми не вивчили.
А?
Домашнє завдання буде.
Да.
Буде?
Да.
А потому що,
Провалено, провалено.
кстати, нам даже писала, гурт «Шабля» писала нам в коментарях, і Валерій Суча, і Надюшку поздравив він з днем народження. Валерій Суча, він співає пісню, це гімн Шелудьків, це Чорноморець, матінко Чорноморець.
Я чула.
І хто сідає в шелудьківський бус і бере цього буса і попадає Чорноморець,
І там флешка, і там все время ця пісня.
не серем'я, він просто її 8 разів ставив.
Да?
Да, так що отак.
Так він же отак.
Так, що,
Так що все, на цьому, друзі, все.
Да.
Дівчатам побажаємо гарного робочого
Ленки, що чеснику?
Да.
вечора.
Ми результат скинемо сьогодні.
Буде коли?
Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Да.
Об'єднуйтеся, менше мандіть, критикуйте, а робіть діло. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Да. Пока-пока.
Собралися всі
Да.
Менше слів, а більше діла.
сітки в'язати.
Сетки.